Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стуною за Бучу.
Полетів окупант мігом 35-м, для київського привида він, здається, став 20-м.
Ось пливе окупант, в Бердянську десь гальмує. Тепер ворожий десант рапанів там годує.
Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Чорнобаївка є ворогу портал на той світ. Регулярно все, що летить, завершає там свій політ.
Вже лякають ворогів наші біовоїни від гусей, курей.
Джура, молодий козаче, досить жити вже ледаче.
Опануй скоріш ти мову, зброю тактику військову.
Нам у цій країні жити, нашу неньку боронити.
Тож наснагу не втрачай, прославляй свій рідний край.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Я вважаю, що ця гра формує сміливість, традиції, духовність, характер, а також лідерів, які поведуть в майбутньому нашу державу до світлого, гарного життя.